Всім миру Божого, хай Господь Він благословить вас на тому місці, де ви зараз є. Знаєте, я в якийсь період свого життя подумала, що пряма мене врятує. Тому що були різні церкви, були мертві церкви, були церкви без любові, були церкви там, де немає Бога. Але все має чітко фокусуватися і йти від Ісуса. Ісус має бути на першому місці, і далі все піде на свої місця, на свої полочки. Тому, думаючи так, ми йдемо в ад. І жива церква вона є. Там, де є апостольське вчення. Хто такі апостоли? Вони спочатку були учні Христа, вони вчилися в Ісуса, а потім стали апостолами, писали Біблію під дією Святого Духа, і саме від них іде апостольське вчення. І знаєте, в кожного є свій початок. В християнстві теж є початок. Це 5 начатків вчення Христа. Покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння, суд вічний. З цього починається християнство. Коли я тільки прийшла в церкву, зі мною провели 5 начатків вчення. Того, що нам спочатку, як будь-яким младенцям, потрібне чисте словесне молоко. І саме з молока все починається. Ви ж не будете дитину спочатку годувати борщем. Правильно, все починається з молока. Тому так само в церкві треба починати з начатків. І саме апостольське вчення, воно є вірним, живим, істинним. Тому не живіть в брехні. Християнство теж має свій початок. Якщо у вас немає церкви, або ви думаєте, як я раніше, що можна напряму, то не зволікайте, пишіть, і я вам допоможу. Наша церква стане вашим спасінням. Амінь. Хай благословить вас Господь на тому місці, там, де ви зараз є. Амінь. Вся слава Ісусу. Ісус, Він достойний ще більшої слави.